Всім привіт! Сьогодні, як завжди, я з вами legocool. І так, я знаю, що е, мультфільм лего, лего ніндзяго Повстання драконів вже давним-давно вийшов, але е, так сталося, що я запізнився з розпаковкою. Е, тому сьогодні, е, сьогодні я б хотів би зробити розпаковку ось такого полібегу е, під артикулом Дво, е, бій Кая і Рептона в храмі. Е, це набір шість плюс і його артикул три нуль шість п'ять нуль. Е, тут є фігурки Кая і Рептона. Е, у них у двох по дві, по два, дві емоції на одній голові. А ще, а ще тут є золота жабка. Це, при, це е, приятний плюс. Е, ось так воно виглядає ззаду. Е, тут, е, якщо придивитись, то можна побачити е, очі е, якогось персонажа з ніндзяго і ще деякі е, малюнки. Ну що ж, давайте складати. І ось що в мене вийшло зібрати. Тут дві фігурки – Раптон і Кай. До речі, Кай – це моя, мій найулюбленіший персонаж у лего ніндзяго. А ще, я тут подивився на ці деталі і не знаю, Лего можна було і зробити, поставити, ось, наприклад, якщо зняти ось цю деталь зі світового меча і поставити ці, чим на світовий меч Лего. Але чому ж не поставили саме ці деталі, я не знаю, навіть спрашувати не буду. Е, постройка от шикарна. Ось вона шикарна, ось це типу храм. Ось ліхтарі, е, жабка, е, е, клине, клинок. Ну, а самі фігурки теж дуже-дуже класні. У них по дві голови. До речі, мені здається, що я е, взяв рідкий е, меч в Лего. Він, про, він кольору е, оранжевого, е, про, прозрачний оранжевий. Е, і а що у цього у Раптон, Рептона е, дві, е, два вирази, вираза лиця? Коли він атакує і коли він е, щось думає, чи що, чи що, я не знаю. Е, е, немає принтів на руках, це погано, я вважаю. Е, але все одно фігурка дуже класна. Зараз покажу, як вона виглядає без броні. Так, згоден, фігурка ця без броні виглядає так собі, але я її зняв, щоб показати вам принти ззаду. На жаль, на ногах немає принтів ззаду. Це е, принтів ззаду, е, це е, так собі лего. Е, ось тут є е, ось такі принти, і вони як, як будто це якась броня на ньому, навіть без броні. До речі, у броні ось тут ззаді є пін. Тут можна, може, при, зробити, поставити деталь кріплялки, щоб закріплювати меч. Це було б прикольно. Зараз буду показувати фігурку Кая. Е, фігурка Кая теж дуже-дуже класна. У неї ось тут є е, така деталь, щоб сюди ставити мечі. Ось так вона виглядає тоді. Е, ось тут під маскою ось таке лице. Ось таке з отакою маскою. І з, отако, і з отаким звичайним його лицем. Можна е, поставити і навіть так. А, так, до речі, маска складається з двох частин. Ось так могло бути. А ось та, до речі, цю голову можна, ну, ось цю деталь, ось цю деталь можна використовувати як якийсь шолом чи що, я не знаю.
Ось тут у нього ось такі принти. Ось і ззаду. Ззаду намальований дракон. Ну, це логічно, тому що серія, е, тому що сезон називається Повстання драконів. Е, ноги ось такі з чорним поясом. Е, в принципі, це все. Е, ось тут ще приємний плюс, е, е, прозрачний е, червоний пластик. Це дуже прикольно. Е, так, я знаю, що я це вже казав, але жабка. Е, а ви знали, що найулюбленіша тварина у, у лего-дизайнерів – це жаба? Ось, наприклад, в цьому наборі навіть е, у деяких е, е, квітках е, з серії Botanical Collection, е, по-моєму, вона так називається, є жабки. Там, там навіть і банани є. Е, в принципі, це все. Е, а, ой, вибачте, я забув. Ось ще запасні деталі. Ось така, ось така деталь золотий пін. Е, ось така деталь салатова з диркою. Деталь з косу синя. Ось така деталь руки робота. І ще один ось такий клинок. Е, а, ще й е, інструкція. Інструкцію, вибачте, просто поставив камеру. Е, ось, ось така інструкція. Тут е, спершу от намальована сама е, конструкція, що треба збирати. О. Ось тут е, намальовано, як збирати фігурки. Ось тут фінальна версія. Ось тут е, е, реклама Lego точка кому. Ну, ось тут е, сама збірка, е, сама збірка е, цього набору.
Всім бувайте! Ну а з вами був, як завжди, я, legocool. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Коментуйте, чи сподобався вам, чи сподобалась вам розпаковка. Всім бувайте!